Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо класичний різдвяний калач. Простий рецепт без усіляких заморочок. Виходить надзвичайно смачний, пухкий, ароматний, можна додавати родзинки, можна цукати або інші сухофрукти. Для приготування нам знадобиться просіяне борошно, яйце, м'яке вершкове масло, цукор, родзинки, дріжджі, мак та дрібка солі. Спочатку заливаємо родзинки теплою водою і залишаємо на 30 хвилин. Для початку в окремій ємкості зробимо опару. Для цього кілька столових ложок борошна із загальної кількості викладаємо дріжджі, 2 столові ложки цукру із загальної кількості, 4 столові ложки молока із загальної кількості, перемішуємо і залишаємо на 15 хвилин. Вершкове масло потрібно розтопити у мікрохвильовій печі, і воно має повністю охолонути. Родзинки просушуємо на паперовому рушничку. Через 20 хвилин дивимось опару, подивіться, як гарно вона піднялась. Додаємо до опари цукор, який в нас залишився, і перемішуємо. В велику миску для замішування всипаємо просіяне борошно. В окремій ємкості взбиваємо одне яйце. В миску, де ви всипали просіяне борошно, вливаємо опару. Додаємо молоко, яке в нас залишилось кімнатної температури. Перемішуємо ложкою. Одразу додаємо взбите яйце. Починаємо замішувати тісто ложкою і потім додаємо розтоплене та охолоджене вершкове масло. Після того, як я додаю розтоплене та охолоджене вершкове масло, продовжую вимішувати тісто вже руками. Тісто має вийти еластичним, м'яким та не липнути до рук. Далі накриваємо тісто харчовою плівкою або рушничком і залишаємо тісто при кімнатній температурі приблизно на 1 годину або 1,5 години. Час підняття тіста буде залежати від температури у кімнаті. Моє тісто простояло 1 годину, воно дуже гарно піднялось. Далі викладаю його на поверхню і додаю родзинки. Родзинки можна попередньо трошки присипати борошном, але тісто в мене дуже класне, еластичне, родзинки повністю сухі, тому я їх додаю одразу до тіста. Якщо у вас родзинки трошечки вологі, то додайте до них борошно. Вмішала родзинки, розкатала тісто на дві ковбаски, ось таким чином, і будемо формувати косичку. І так, дві ковбаски розкачуємо на однакову довжину і формуємо косичку.
І ось таким чином дуже обережно защіплюємо кінцівки нашої косички. Далі викладаємо калачик на пательню, я встелила пекарською бумагою, накриваю харчовою плівкою і залишаю приблизно на 20-30 хвилин, щоб калачик трошки піднявся. Калачик має гарно піднятися, але час підняття залежить від температури у кімнаті, тому чим вища температура, тим швидше і більше збільшиться в об'ємі калачик. Калачик простояв 25 хвилин, він дуже гарно збільшився в об'ємі, і зараз я буду змащувати його взбитим яйцем. І зверху присипаємо маком. Випікається калачик при температурі 170 градусів приблизно 20-25 хвилин. Готовність калача перевіряємо зубочисткою, вона має повністю сухою виходити із калача. Це дуже класний рецепт, дуже простий, доступні інгредієнти. Він обов'язково у вас вийде, цей калачик. Спробуйте приготувати, впевнена, вам сподобається.